На Сумщині росіяни посилюють штурмові дії. Та щойно ворог ступив далі, землю розірвали вибухи. Прямо із повітря посипалися боєголовки, все навколо спалахнуло. Танки палали, а вояк зносило вщент. На жаль, є й погана звістка. Про деталі того, що відбувається на Сумському напрямку, будемо з вами говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. На Сумщині, яку намагаються штурмувати російські окупанти, наразі тривають масштабні бої. Зе Ес У наносять вогневе ураження по рашистах, які намагаються прорватися на обласний центр. Зокрема, за допомогою сучасних українських Б П Л А бійці Сил оборони завдали влучних ударів по ворожих цілях. Зазначається, що вдалося підірвати замасковану гармату, антени окупантів та особовий склад армії Р Ф. Також оператори шостого полку «Рейнджер» Сил спеціальних операцій Зе Ес У знищили групу російських військових по дорозі на Сумщині. Рейнджери здійснили наліт на групу противника, яка намагалася штурмувати позиції Сил оборони в Сумській області. Воїни Сил спеціальних операцій запропонували ворожим військам здатися, гарантуючи їм збереження життя, медичну допомогу, а також їжу та воду. Йдеться у повідомленні. Після відмови воїни Сил спеціальних операцій розпочали спеціальні дії та під час бойової роботи знищили усіх рашистів. Вцілів лише один, який поспіхом здався у полон і здав усіх своїх товаришів. Де вони рухалися, яким шляхом намагалися прорватися на сусідніх ділянках. Ну а тим часом у мережі з'явилися нові кадри, на яких можна побачити прицільну роботу авіації Зе Ес У. Поки армія Путіна намагається закріпитися на півночі Сумської області, українські сили ж не дають цьому статися. Так, чотири авіабомби Джі бі ю тридцять дев'ять прилетіли по новому базуванню окупантів на Сумщині. Там були не тільки окупанти та й військова техніка, а ще й системи РЕМ із дорогою електронікою. До речі, російські воєнкори пишуть, що авіаційні удари Зе Ес У є вже повсякденною справою, і вони вражають своєю ефективністю. Авіація Зе Ес У б'є не навмання, а по наведення. Зет-блогери впевнені, що в угрупуванні «Північ» є справжнісінький крот. Більше того, російські військові стверджують, що авіація Зе Ес У завдала удару по розташуванню ворожих десантників у Мар'їно на кордоні з Україною. Ну а на окремих ділянках Сумського напрямку українським військовим вдалося зупинити просування російських сил. Про це повідомив мер Генічеська Станіслав Бунятов, який воює під позивним «Осман». За його словами, ситуація на лінії фронту залишається складною, особливо в районі Юнаківського напрямку, де противник продовжує тиснути і має часткове просування. Загроза залишається актуальною, і ситуація потребує постійного моніторингу. Нагадаємо вам, що російські війська на Сумському напрямку мають певне просування, однак наразі не здатні прорвати українську оборону. Як зазначають військові, наступ ворога фактично захлинувся, зокрема в напрямку міста Суми. Окупанти змогли пройти першу найслабшу лінію оборони, що було очікувано, але вже далі наші сили їх зупинили або щонайменше призупинили.
Просування у напрямку Сумської області практично зупинилося, тож жодних апокаліптичних сценаріїв не відбулося, зазначив військовий аналітик Олексій Гетьман. За його словами, окупанти готувалися до наступу, і саме тому спочатку вони просувалися швидко завдяки накопиченню живої сили і техніки. Зараз, я думаю, ближче, ніж на двадцять кілометрів вони до Сум не підійдуть, але все можливо. Вони можуть додати сили, засоби туди, людей, живу силу і техніку. Якесь просування можливе, але панікувати і вважати, що вони скоро будуть біля Сум, не варто. Очікувати, що вони якось не просто скоро, а взагалі підійдуть близько до Сум, не варто, вважає Олексій Гетьман. І саме на тлі бойових дій у прикордонних районах Сумщини росіяни не припиняють обстрілювати саме місто Суми. Так, російська армія атакувала середмістя Сум безпілотниками. Попередньо це були два ланцети, повідомив виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар. Вибухи пролунали з інтервалом менше ніж в десять хвилин. Обидва російські влучання прийшлися на Майдан Незалежності. Перше на тротуар в декількох метрах від цього місця розташована нещодавно встановлена алея слави із портретами українських захисників. Друге прийшлося в адміністративну будівлю. Майдан Незалежності та прилеглі вулиці – одні із найбільш людних місць у Сумах. На місці, куди влучив безпілотник, цього разу нікого не було. Люди прийшли пізніше. Поруч із місцем влучання розташовані кав'ярні, магазини та житлові будинки. Ми ж працювали, на це не звертали уваги. Там музика, наша будівля не постраждала. Ні, все ціле, розповіла працівниця галереї Марина. Також внаслідок атаки по центру Сум є вибиті шибки в житлових будинках, об'єктах цивільної інфраструктури. Зокрема, є пошкодження адмінбудівлі. Обійшлося без постраждалих серед людей, повідомив начальник Сумської О В А Олег Григоров. Але справді важливо те, що речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в ефірі телемарафону заявив, що сили оборони зупинили наступ агресора на Сумщині. Начебто далися взнаки великі втрати, які зазнає ворог під час просування. Закінчилося штурмове м'ясо. До речі, авторитетний вітчизняний укладач фронтових мап та колектив військових експертів Deep State останніми днями також не змінював лінію фронту на Сумщині. Ба більше, фіксував певний успіх Зе Ес У. Тож наразі росіяни зосередили зусилля на Сумщині, намагаючись прорватися до Юнаківки та Хотіні. Сили оборони України успішно стримують ворога, завдаючи йому рішучої відсічі. І як зауважив військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний, наразі немає ознак, що противник здатен просуватися далі чи закріпитися на цих позиціях. На думку військового експерта, Сумщина зараз є другим за пріоритетністю напрямком на фронті. Якщо говорити про зусилля, які росіяни докладають для прориву, Генштаб почав окремо висвітлювати ситуацію на цьому напрямку. Це північно-слобожанський напрямок тепер. Мовиться не лише про Сумську область, а й прикордонні райони Харківщини. Наразі сили оборони дають гідну відсіч ворогу в районі села Довгеньке, що входить до Юнаківської громади. Противник намагається просунутися до Юнаківки та Хотіні. Якщо йому вдасться закріпитися у цих селах, це може серйозно ускладнити логістику для нашого підрозділу Зе Ес У, який виконує завдання в Курській області. Для ворога це відкриє можливість подальшого наступу.
Однак наразі противника зупинили. Йому дають рішучу відсіч. Працюють добре вмотивовані і належно укомплектовані підрозділи, які за потреби підсилюються. Артилерія діє активно, що свідчить про наявність боєприпасів, ключового ресурсу для артилерійських підрозділів. Жодних проблем із мотивацією серед наших артилеристів немає. А поки що все видається так, що ворога зупинили і можливості далі просуватися у них немає, сказав Павло Нарожний. За Юнаківкою починається великий лісовий масив. І з одного боку це плюс для нашої оборони. З іншого, якщо ворог зможе увійти до цього лісу, виявити його сили буде значно складніше. Проте і противнику буде важко там просуватися, адже мовиться про суто піхотні бої, де наша піхота зможе ефективно стримувати ворога. Станом на зараз немає ознак того, що ворог здатен просунутися до Юнаківки, та тим більше її захопити. Ну а якщо говорити про евакуацію, то наразі немає підстав для оголошення евакуації з міста Суми. І про це розповів начальник ОВА Олег Григоров. За його словами, плани та алгоритми евакуації передбачені чинним законодавством, і вони не змодельовані виключно для Сум. Я постійно двадцять чотири на сім задумуюся і постійно враховую всі ризики. Я позбавлений можливості робити емоційні заяви, спираюся виключно на конкретні факти. Тому наразі питання щодо оголошення евакуації немає. Якщо б такі були, ми таке б розпорядження видавали. Але ми в це не віримо, що це буде. І для цього активно працюємо із військовими. Це по-перше. Ну а по-друге, хочу сказати, що, звісно, обстріли є по території всієї України. Я впевнений, що в місті в Києві є люди, які своїх дітей вивозять на захід України. І, звісно, якщо людина сприймає ситуацію для себе небезпечною через обстріли, то вона ухвалює відповідне рішення, зазначив начальник ОВА, додавши про плани та алгоритми евакуації, що передбачені чинним законодавством і що вони не змодельовані виключно для Сум. Я хочу сказати, що плани евакуації є навіть для міста Луцьк і для міста Ужгород. Вони є для кожного населеного пункту, залежно від ситуації. Звісно, в країні війна і потрібно бути готовим до будь-яких ситуацій, але ми не перебільшуємо їх водночас. І, звісно, Суми, як і Шостка, Конотоп, Глухів, Ужгород, Мукачево і Рівне має плани евакуації і відповідні розрахунки. Звісно, вони актуалізовані та приведені максимально в розуміння відповідної ситуації. І це те, що я можу сказати. Загалом із початку оголошення евакуації у двадцять третьому році дотепер евакуйовано майже п'ятдесят п'ять тисяч населення, із них майже сім тисяч вісімсот дітей, додав начальник ОВА. Із приводу евакуації вона оголошена у двохстах тринадцяти населених пунктах. І це стосується вісімнадцяти громад, це в чотирьох районах. За минулий тиждень понад чотириста людей евакуювали з прикордонних громад на Сумщині, із них двадцять шість дітей. Про це зазначили в ОВА. Ну а голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан зауважив, що концентрований наступ на Сумському напрямку ворог розпочав із метою розтягнути українські сили. Росіяни сконцентрували там досить потужні ударні підрозділи. Це БПЛА підрозділи, їхня піхота, штурмовики, десантники і морська піхота. І саме цим п'ятдесятитисячним угрупуванням росіяни сподівалися, якщо не окупувати обласний центр Суми, то принаймні підсунутися максимально близько до його меж і звідти вже руйнувати місто, інфраструктуру. Ну а тим самим часом вони хотіли розтягнути наш фронт максимально і відтягнути наші дійсно обмежені ресурси з основного їхнього напрямку удару із Донецької області.
І сталося так, що зараз росіяни перебувають на піку своїх наступальних можливостей. Якраз іде найсприятливіший період – це червень. Для їхнього літнього анонсованого наступу отримали суттєвих збитків у плані техніки, живої сили, наголосив Кузан. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.